Вітаю! Мене звати Марта Оліярник і це проєкт «Говорить Великий Львів». Збираємо та аналізуємо усе найважливіше, тому підпишіться, аби нічого не пропустити. Окупаційна влада Херсонської області дере кігті із правого берега обласного центру на лівий. Це вони пояснюють нібито підготовкою контрнаступу Збройних сил України. Про це заявив гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо.
Уважаемые херсонцы, мы знаем, как тяжело и страшно переживают жители Донбасса и Донецка постоянные бомбардировки. А эта ситуация, которая сейчас создается, угрожает и нашим жителям, жителям Херсонской области. Поэтому в этих условиях нами принято единственное решение, которое может уменьшить риски для мирных граждан.
Окупанти планують вивезти приблизно 50-60 тисяч жителів із чотирьох правобережних районів області на лівий берег Дніпра або у Росію. За словами колаборанта, людей вивозитимуть поетапно і безкоштовно силами МНС Росії і так званого уряду Херсонської області. Це триватиме орієнтовно тиждень. В'їзд для цивільних осіб у Херсонську область закривається. У річковому порту міста вже стоять катери із людьми, які нібито готові вирушити на лівий берег.
Вся эта работа будет производиться организованно, она будет бесплатной. Тот, кто хочет переехать на левый берег, может остаться на левом берегу Херсонщины. Кто-то захочет уехать дальше в регионы России. В этих условиях Марат Хуснуллин, вице-премьер Российской Федерации, объявил о том, что все семьи получат, такие семьи, которые уедут, жилищные сертификаты и могут обосноваться там навсегда.
Гауляйтер заявив, що ЗСУ нібито планують зруйнувати греблі Каховської ГЕС і скидати воду із каскаду електростанцій вище за течією Дніпра. Через це начебто існує загроза затоплення територій. В'їзд для цивільних осіб у Херсонську область закривається на тиждень, заявив Сальдо. На лівобережжя Дніпра переїжджають усі підрозділи та міністерства так званої цивільної адміністрації Херсонської області. Раніше один із так званих ватажків окупаційної адміністрації Херсона гауляйтер Кирило Стремоусов заявив про підготовку наступу українських військ на місто. Західні військові чиновники вважають, що українська армія може звільнити Херсон від російських загарбників уже у другій декаді жовтня.